Чому ти хотіла поїхати на острів Канхвадо?
Я хотіла відвідати храм, який був збудований ще в період трьох держав, і також побачити дольмен, що стоїть самотньо посеред широких рівнин. Я також хочу побачити море та відчути пісок між пальцями ніг, прогулятися по звивистим гірським дорогам. Так багато чого хочеться зробити на острові Канхвадо.
Ти хочеш все це зробити за один день?
Ми не зможемо?
Відчуваю, що це буде нелегкий день. Ти взула зручне взуття?
Звичайно. До речі, як твій батько?
Його лікар каже, що він помаленьку одужує.
Фух, яке полегшення. Щось не так?
Можливо, це дурниці, але в мене погане передчуття. Після того, як батько отямився, він деякі кілька днів не розмовляв, але я чув, що в його стані він може їсти та розмовляти.
Тоді чому б тобі спочатку не піти до нього? Я могла піти з тобою.
Я дуже б хотів, але мій батько трішки відрізняється від звичайних батьків звичайних сімей. З самого початку він стикнувся з сильним тиском та конкуренцією. І проте він зміг один керувати всім та вийти на перше місце.
Вибач, я така наївна.
Ні, це не... Я просто думаю, можливо, він навіть не хоче побачитись з нами.
Ти дійсно думаєш, що він не хоче бачити своїх синів?
Думаю, так.
Я думаю, що твій батько хоче тебе побачити. Немає таких батьків, які не хотіли бачити своїх дітей. Не в цьому світі.
Можливо, так і є. Я впевнений, що пан Куй повідомив йому про все, що сталося, поки він був без свідомості. Про те, що я втік, про пожежу на фабриці, навіть про моє рішення розірвати заручини.
Ти розповів про це пану Кую?
Так. Знаючи батька, він не той, хто буде діяти спонтанно. Більш всього, він зараз обдумує все, що сталося, поки його не було. Не турбуйся про це. Ти та, кого я кохаю. А я не хочу жертвувати своїм щастям ради компанії та одружуватися з ким, кого я не кохаю. Я твердо вирішив ризикнути всім заради кохання.
Інсон.
Правда ж, я романтик?
<laughs> Що? Якщо ти так жартуєш, то мені не потрібно ні про що хвилюватися.
Ага, тоді давай просто насолоджуватимемось днем.
Добре, сьогодні ми гарно повеселимось.
Звучить чудово.
Це ж сьогодні?
Так. Будь ласка, дай нам сьогодні побачити паростки.
Не нервуй, якщо не вийде, ми зможемо спробувати знову.
Ага. Будь ласка.
А?
Це провал. Провал.
Це було наше останнє насіння?
Ні.
Хоча це дуже дивно, ми все добре підготовили і середовище було ідеальним.
Так, і все рівно нема ніяких результатів.
Можлива проблема з ін'єкцією ферменту? Шкода, я думав, що цього разу все вийде. Професор Пак, нам потрібно знайти рослину, яка підходить корейський ґрунт, і також продовжувати пошук нових видів, аналогів дорогих імпортних рослин. Це також дуже важлива робота.
А, так, сер. Вірно, цей проект не моя особиста забаганка. Я не можу дозволити витрачати час даремно.
Тому гарно постарайся.
Так.
Ну, я пішов, тут дуже спекотно.
Дякую, професор.
За що?
За те, що дали мені другий шанс.
Я нічого не давав. Це просто твоя робота, яку ти повинна виконувати.
Я зрозуміла, сер. Обов'язково спробую іще.
Добрий день, батько.
Я виснажена. Інсон?
Ти вже вдома?
Так.
Як пройшов експеримент?
Невдало.
Ти сильно розчарована?
Чесно кажучи, так. Мені соромно перед керівником та рештою команди. Я навіть почала сумніватися, чи варто продовжувати цей експеримент.
Хевон, якщо тобі важко, ти завжди можеш піти. Я не хочу, щоб тобі було важко, але мені подобається, що ти займаєшся тим, чим ти захоплюєшся. Пам'ятаю, якою рішучою вона була, щоб знайти ту квітку, навіть в той момент, коли думала, що знаходиться на порозі смерті. Мені повезло познайомитися з людиною, яка щиро раділа пошуку чогось нового, не тому, що їй хтось примушував. Їй щиро подобалося досліджувати нові місця, де вона ніколи ще не була. Навіть якщо нічого не вийде, у нас є місце, куди ми можемо завжди втекти.
Що? Неможливо. Ти що, знову думаєш втекти?
Звичайно, ні, але якщо ти захочеш, я піду за тобою.
У будь-якому разі я іще раз спробую, поки не зроблю все можливе для успіху. Тому підтримай мене.
Звичайно, я зроблю все можливе, щоб підтримати тебе, але якщо не вийде, ми завжди можемо втекти.
<laughs> Зупинись.
Я закінчу приблизно через годину. Не хочеш прогулятися біля дому?
Ні, сьогодні ти маєш відпочити.
А що з вечерею?
Ну, я планувала пізніше поїсти.
Тоді давай разом поїмо. Прийду, як закінчу.
Добре.
Я скоро буду, а ти подумай, що б хотіла б з'їсти.
Гаразд. Тепер перестань ховатися і покажись, який ти. Добре, я не буду поспішати. Та-дам! Тобі подобається твій новий головний убір? Ти дуже мило виглядаєш. Інсон вже закінчив роботу? Так, Інсон, ти вже вертаєшся?
Ні, Хевон. Справа в тім, подзвонив батько, попросив з ним зустрітися. Тому мені потрібно зараз їхати до лікарні.
Справді, з Інсоном все буде добре.
Що ти там стоїш? Сідай. Тобі потрібно багато що мені розповісти. Я розумію, ми завжди обговорюємо тільки робочі моменти. Тому те, що ти мені сказав раніше, заставило мене задуматись. Що? Що я йому сказав? Як хлопець, який висловлює свою думку перед сплячою людиною, хоче займатися бізнесом. Він чув все, що я тоді говорив? Батько! Я домовився про одруження з дочкою Дангруп не для спільної вигоди. Я хотів зробити тебе трішки сильнішим. У мій час набагато більше значить вчинки, аніж слова. Завжди слова можна прикрутити, тому я не був щедрий на слова перед своїми синами. Але тепер я розумію, що те, що я не говорив, може призвести до дуже великих непорозумінь. Не знаю, чи повіриш ти мені, але я завжди довіряв твоїм рішенням. Я не маю намірів тиснути на тебе, якщо ти сам цього не хочеш. Однак ти повинен взяти відповідальність за будь-які наслідки, які можуть трапитись. Що? Я завжди знав, що ти приймеш найкраще рішення. Ти ж мій син. Я ніколи не думав, що побачу такий вираз обличчя батька. Здається, мені пора йти. Так. Наступного разу можу прийти разом з нею.